І всі ви знаєте, з якої сьогодні нагоди ми з вами зібралися. Так? Це ювілей нашої Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України. І сьогодні їм виповнюється сорок років.
Для мене це дуже велика честь сьогодні вас вітати. сорок років – це ціла епоха. сорок років а, з вашої спілки а, виходила плеяда сильних, потужних письменників, а, з якими а, ми а, кожного разу знайомимось наново, адже а, я бачу, як ми видаємо, багато з цих книжок видані за підтримки обласної програми книговидання. А багато хто з вас починає заново писати, писати в найтяж-, найтяжчі часи України під час повномасштабного вторгнення. Це біль і це в той же час творчий такий поступ, який буде показувати, якими ми були в ці часи для людей, які будуть читати ці книжки. І я знаю, що кожен з вас своїм пером, своїм письмом, своїм словом зробив дуже багато добра. І за це вам безмежна вдячність. І я хочу побажати кожному з вас натхнення і написати головний свій твір про перемогу. Дякую і вітаю вас з сорокаріччям!
За значний внесок у розвиток української літератури та мистецтва, активну громадянську і просвітницьку діяльність, вагомі літературні здобутки та з нагоди сорокаріччя від дня заснування. Пані Надія.
Щиро дякую, шановні колеги, шановні наші гості, дуже приємно. Бачите, ми не боїмося блекаутів. Письменники були першими, хто зреагували на події повномасштабного вторгнення. І сьогодні символічно, що наше сорокаріччя ми відзначаємо саме в такому блекауті. Ми цього не могли передбачити, як і не можемо передбачити того, що буде завтра. Але кожен з нас повинен робити те, що вміє робити найкраще на своєму місці. Дякую.
Почесною грамотою обласної військової адміністрації нагороджується Бондар Василь Васильович, прозаїк, член правління Кіровоградської обласної організації Спілки письменників України.
Василь Васильович, вітаю вас і дякую вам. Давайте.
Дякую, дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ковальчук Катерина Георгіївна, поетеса, членкиня Кіровоградської обласної організації Спілки письменників України.
Вітаємо вас і дякуємо вам за вашу роботу. Давайте фотографувати. Слава Україні! Героям слава!
Клочі Григорій Дмитрович, літературознавець, член Кіровоградської обласної організації Спілки письменників України.
Ви зірка! Да, ви зірка.
Гучніші оплески, перший керівник!
Дуже цікаво читати.
Так, е, е, є Гармазій Надія Сергіївна, поетеса, літературознавиця, голова Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України. Так, подяку обласної е, військової адміністрації оголошено Каретному Анатолію Дмитровичу, поету, члену Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України.
Анатолій Дмитрійович, дякую.
Дуже дякую, мені приємно отримати. Слава народу України!
Героям слава!
Героям слава! Полевіні Ользі Миколаївні, поетесі, прозаїку, членкині Кіровоградської обласної організації Національної спілки письменників України, голові Кіровоградського обласного літературного об'єднання «Степ» імені Віктора Погрібного.
Вітаємо і дякую.
За цей час спілка письменників справді стала потужним осередком в області, де зібрала різнопланових, різноманітних, різних людей, які пишуть і доносять свою правду через слово до не тільки жителів області, то й України, а й за кордоном. Я хочу побажати вам справді міцного здоров'я, великого творчого натхнення на ваші подальші справи, реалізацію всіх ваших найзаповітніших мрій, ідей, планів. Звичайно, продовжуйте своє письмо, доносьте правду про Україну, про українську народну культуру, про її літературну спадщину, щоб Нас чули, знали не в Україні, а й за кордоном. Почесною грамотою нагороджується Корнієнко Оксана, поетеса, прозаїкиня, перекладачка, секретар обласної організації Національної спілки письменників України. І е, подяку Любарському Роману, поету і прозаїку, члену обласної організації спілки Національної спілки письменників України. Щиро вітаю.
Дякую. Мені дуже приємно вітати вас. І я від імені керівництва Національної спілки письменників України вітаю вас із сорокаріччям обласної письменницької організації. Найвища нагорода Національної спілки письменників України – це медаль, почесна відзнака, ось така, нагороджується Царук Антоніна Петрівна. Могилюк Володимир Володимирович.
Олександр.
Олександрович, перепрошую. Почесні грамоти Національної спілки письменників України за активну творчу діяльність та багаторічне служіння українській культурі нагороджується Гармазій Надія Сергіївна, голова
Дякую. Давайте сфотографуємося на згадку, ми так багато співпрацюємо.
Каретний Анатолій Дмитрович.
Дуже дякую.
Анатолію Дмитровичу вітаємо. Анатолій Дмитрович з нами нещодавно офіційно, але неофіційно, мені здається, ще з часів Сівача. Я маю на увазі літературну студію Сівача.
Дуже дякую.
Микида Сергій Павлович.
З вами ми честь висока, ми щодня несемо це слово студентам.
Щиро вітаю.
Дякую.
І Єременко Любов Валентинівна.
Щиро вітаю.
Баранова Олена Євгенівна.
Ми вас щиро вітаємо. Спасибо.
Дякую всім. І вам дякую.
Горчар Катерина е, Георгіївна.
Отже, я вітаю всіх, звичайно, тих, хто долучився до лав Національної спілки письменників України. Хоча, звичайно, ми потребуємо омолодження, але, але не має значення, повірте мені, якщо людина талановита, незалежно від віку, ми, звичайно, раді, якщо е, долучаєтесь до нас. Аліна Шевченко. Дякую. Е, Анатолій Каретний. Сергій Полуляк.
Це зовсім свіженький, новенький, да? Тільки ось.
А, ні, знач... немає значків. Колись були до війни, але, але після того ми не, не робили їх. Так, Мельник Петро Петрович. Наскільки я знаю, пан Петро поєднує гармонійно і е, владні якісь обов'язки, поважні, і письменницькі, і журналістські.
Це також що? І журналіст. Да, да, керівник спілки журналістів України.
Вітаю вас. Навзаєм, навзаєм. І Павленко Олена Миколаївна. Молоде поповнення.
Дякую. Надія Сергіївна, хто, хто буде забирати?
Е, Оскільки ми, ми знаходимося у себе вдома, тому що ми дружимо, ми любимо всі заклади культури нашого краю, але літературний музей для нас як рідна домівка.
Чи музей?
Я вам скажу більше, більшість письменників вже багато своїх речей сюди перенесли для нащадків. Свої дипломи, грамоти.
Так.
Тому ми радо передаємо у фонд.
Дякую. Це звичайно, тому що ми е, літературний музей. Ми е, в дев'яносто п'ятому році і відкрилися, тому що збирати матеріали про письменників-земляків.
Дуже рада сьогодні бути в колі нашої такої теплої, дружної письменницької родини.
І я хочу, щоб кожен з вас був наділеним здоров'ям для того, щоб писати те, що буде читатись потім в майбутньому. Ми сьогодні там вам підготували невеличкі сувенірні подарунки, це звичайні вітаміни для того, щоб ви мали все ж таки здоров'я творити, писати і надихатись. Надієчко, а я тебе сьогодні вітаю.
Марія Володимирівна, ви ж скажіть, що той екзамен закінчився блискучою оцінкою.
Блискучою, так, так, п'ятірку, так, п'ятірку ви мені поставите, я знаю.
П'ятіркою, як і всі інші.
Надієчко, я тебе вітаю. Ми з тобою в двадцять першому році стали тими жінками, на чиї плечі постало багато рішучих питань. Але я переконана, ми з ними справились і далі будемо справлятися. Я тебе вітаю.
Щиро дякую.
Бажаю натхнення, здоров'я, і дуже тішило сьогодні вуха те, що ми є така креативна, прогресивна область, але ж маючи таку красуню очільницею, то ми не, не, не можемо бути іншими ні в якому разі.
Однозначно.
Тому за підтримки таких мужніх, таких обдарованих і талановитих чоловіків ми зможемо дуже багато. Тому я вітаю і всього найкращого, процвітання вам всім і здоров'я, і натхнення.
Щиро дякую. Перед тим, як ми перейдемо до того, для чого, для чого ми сьогодні зібралися, власне, ювілеї – це такі дати, коли треба дякувати друзям і партнерам, правда? Я думала, в який спосіб це зробити так, щоб це було ефективно і дієво. І тому ми вирішили випустити таку ось, уже говорю, книгу, тому що це планувався буклетик маленький, який буде складатися, знаєте, як складочка така рекламна, як флеєрки роздають. Потім це планувалася брошура, але в результаті роботи, в результаті копання в наших архівах, якби мене просто час не зупинив, це було би дуже-дуже таке товстелезне видання. Але тепер за стандартом це книжка, яка має назву «Літературна Кропивниччина». Я сьогодні радо говорю, що ця книга з'явилася завдяки тому, що нам є про що сказати. Це сорок років історії в слові. Наша історія літератури на Кіровоградщині, сподіваюся, скоро вже буде Кропивниччині, вона унікальна. Вона презентує такі імена, якими не може похвалитися жоден регіон. Наші письменники відомі в Україні та світі. Ми не будемо ходити далеко. Нашими вуличками можна проводити літературні екскурсії, говорити про Маланюка, про Винниченка, про всіх, хто тут були, хто пішли звідси, але насправді завжди залишаються з нами, сповнюють нас тією енергетикою, яка є у нашому такому гарному місті. Це видання складається з кількох розділів. Тут дуже багато фотоілюстрацій, дуже багато всього такого хорошого. І я хочу подякувати людям, завдяки яким це видання з'явилося. Не тільки тим, хто мене підтримували, а передусім мені дуже допомогли Антоніна Петрівна Царук, Василь Васильович Бондар і Ольга Миколаївна, тому що коли робиш щось в хаосі, завжди шукаєш якесь духовне опертя. У нас дуже активне жіноче лідерство в регіоні, але жінки, вони такі сильні, незламні, стоїчні, ніколи не просять про допомогу. Тому я дуже шаную тих, хто самі приходять і просто допомагають. Такими людьми в моєму житті стали також Анатолій Дмитрович Каретний, який е, надихав мене і постійно підтримував. Навіть вечорами ми часто радилися щодо назви. У нас були дискусії, як краще назвати. Я писала про це колеги, пригадуєте мого тривожного вечірнього листа, як краще, Кропивниччина чи все ж таки Кіровоградщина, виходячи з логіки подій.
І з нами сьогодні присутній наш чудовий видавець Сергій Вікторович. Я вдячна, що ви завітали на наше свято, тому що без вашого родинного видавництва не було б, мабуть, нашої письменницької організації, тому що немає письменника, книга якого не виходила б у видавництві «Код». Ми вам щиро дякуємо, що ви так оперативно втілили наші дуже такі фантазії, такі хороші.
Я вам дуже дякую. Це для мене дуже цінно і знаково, і я переконана, що кожен, хто матиме в себе таку книгу, то є безцінний скарб, то є безцінно.
Щиро дякуємо, що ви завжди з нами, Сергій.
Дякую, дякую вам всім. Дякую вам.
Можна мені ще подивитися? Є, скільки нас багато, я хочу подарувати нашим шановним гостям Катерину Сергіївну, Юрію
Дякую, дякую, я передам. Дякую, дякую.
Дякую.
Анатолійовичу, пані Федосію, щоб ви про нас завжди пам'ятали, ми були завжди поряд з вами. І плавно хочу перейти до відзначення наших друзів і партнерів, які сьогодні завітали. Хочу вручити подяку обласній універсальній науковій бібліотеці імені Дмитра Чижевського. Є хтось із бібліотеки?
Пані Тетяна.
Є, є.
Є Тетяна, є чудово. І відразу передати у фонди бібліотеки примірник нашої книжки, щоб вона також була у вас.
Ми від імені, да, ми від імені Валентини Григорівни вітаємо всіх вас з такою подією.
І пані Ірину, і пані Тетяну. Так. Щиро дякую.
Здоров'я, миру, процвітання і всього-всього самого найкращого.
Щиро дякую, колеги.
Да, вітаємо наших письменників, ми вас любимо, тому що ну, без письменників не було б бібліотеки, ну і письменникам без нас би було дуже тяжко.
Ми не існуємо без тих, хто сьогодні нас прийшов підтримати. Лариса Миколаївна, дякуємо вам за співпрацю, за підтримку. І, звісно, нам буде дуже приємно, що тепер ми будемо завжди з вами.
Так, дякую, дякую. По-перше, я хочу всім сказати вам дякую за ваш талант. Хай побажати вам, щоб ваша муза ніколи вас не покинула. Е, творчих злетів, гарних книжок і саме головне – вдячних читачів. І хочу від бібліотеки вручити теж так подарунок і подяку за те, що ви з нами, і ми завжди готові вам допомагати.
Щиро вам дякую.
Дякую, дякую щиро. Свою
У цій книжці, до речі, є історичні світлини, де ви з дружиною Віктора Близнеця і наші колеги.
Василь Васильович.
Так, Василь Васильович.
А ми дякуємо, що ви є нашими партнерами і вітаємо вас з ювілеєм. Це дуже довгий шлях, гарна дата, і я вірю, що через десять років буде п'ятдесятиріччя, ми всі також зберемося в такій камеральній, приємній обстановці. Тож, розширення кола спільчан, незважаючи на складні умови, процвітання вам, натхнення, і е, щоб ви змогли реалізувати всі свої задуми, якими б вони б не були б а, божевільними навіть, але вони мають бути реалізовані. І це подаруночок від музею мистецтв.
Щиро дякуємо.
Ну і за нашою гарною традицією ми завжди з днем народження вітаємо нашими колажами. Ну і, звичайно, колаж – це наших літературних віталень. Це на спілку.
Щиро дякуємо.
І нам дуже приємно, що
Дякую за запрошення. Безперечно, знаєте, сидів і слухав, і коли пан Михайло казав, що ваша організація є одна з найкреативніших, завжди мене це тішить, тому що я вважаю, що наша область, вона повинна бути завжди в лідируючих позиціях в Україні. Ми повинні завжди про себе демонструвати, говорити, піарити себе. І те, що от коли до нас приїжджають такі високоповажні гості з Києва і говорять такі хороші фрази, слова, це свідчить про те, як ви потужно працюєте. І, безперечно, від всього обласного краєзнавчого музею я вам хочу подякувати за співпрацю. Ми проводимо з вами значну кількість заходів, ви завжди відгукуєтеся на наші запрошення, а ми, відповідно, завжди відгукувалися і будемо відгукуватися на ваші спільні з нами проекти. Тому я ще раз вас вітаю, всю письменницьку спільноту, бажаю вам творчого натхнення, бажаю, щоб якнайшвидше закінчилася війна, і це додало вам певно такого емоційного піднесення для того, щоб писати свої нові твори. Бо, власне, і історія пізнається через слово, як, власне, все в цьому житті. Тому це вам такий невеличкий подарунок від обласного краєзнавчого музею. Дякую вам.
Дуже багато зроблено за останні десять років і під вашим керівництвом, і під нинішнім керівництвом, і за вашою участю, і за участю краєзнавчого музею, і за участю письменників. Ви знаєте, отам Богом благословенне місце, воно намолене Віктором Погрібним, письменниками, поетами. Один із письменників, який приїхав з України, каже, я багато відвідував місць, але це місце дійсно Богом благословенне. Спасибі, що не забуваєте, спасибі, що співпрацюєте. Недавно ми підписали проєкт на слідуючий рік, план роботи. І там біля десяти заходів, вони пов'язані з співпраці з письменниками і з поетами. Запрошуємо до нас на заповідник природничий, де розслабитися можна, де прочитати вірш, де послухати солов'я, де побачити лебедів і де помріяти про перемогу.
От ми і сьогодні кілька колективів вже на Арсенівці і мріє про те, що Арсенівка відродиться, і ми будемо докладати спільно зусиль, співпрацюємо, дякуємо вам.
Спасибі, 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 спасибі.
Дуже дякую, але я прийшла теж з подарунком.
Давайте я тоді буду тримати.
Давайте потримайте це, це вам квіти такі красуні.
Щиро дякую.
Ви знаєте, за сорок років існування спілки обласної організації Національної спілки письменників це величезний екскурс. Величезний екскурс тих видатних подій на терені культурно-мистецької палітри взагалі краю. Тому що люди, які члени цієї організації з самого початку, Володимир Панченко, Леонід Куценко, це ті люди, які пішли з життя, але створили такий неоціненний внесок взагалі в розвиток нашого краю, не тільки в письменництво, а в розвиток нашого краю, встановлення самосвідомості українця, виборювання незалежності України. Це ті люди, які писали, говорили про те, хто ми є такі, які ми українці. І це надзвичайно великий екскурс, свідком яких я була. І я хочу подарувати сьогодні вам, Надійка, я не знаю, війшло це в буклет чи ні, я хочу подарувати фотографії з цього свята, фотодокументи з цього свята, програму свята, запрошення і книгу Володимира Олександровича Яворівського з дарчим підписом «До України і до українців». Я вітаю вас, передаю вам це, цю справу.
Щиро дякую.
Ну, і як же я можу не передати музейникам такі ж точно матеріали, тільки, правда, без книжки, бо вона в одному екземплярі.
Дякую.
Дай Боже нам всім писати тільки про красиві моменти, щоб ми після перемоги писали про ті, про красу нашого життя, про красу нашої країни. Я вас вітаю, Надійко. Хай вас Бог береже всіх. Спасибі вам за те, що ви є на такій, в такій красивій країні. Вітаю нас всіх.
Про наш сьогоднішній день.
Да.
Дякуємо вам, що ви втілюєте наші найсміливіші фантазії в такий рекордно короткий термін.
Слухайте, я дуже рідко буваю на таких заходах, але ж мені дуже приємно. Я не з літературної сфери, а з такої з бізнес-сфери. І хочу вам подарувати від нас тут трошки.
Щиро дякуємо.
Дякую.
Дякую, дякую. Це вам. Даруночок, два слова буквально. Ви знаєте, дуже рада, що наші слова, які ми з вами друкуємо, пишемо, чим ми думаємо, воно співпадає. Наша літературна спільнота, вона є одним цілим. Це як один організм. І це е, звучить і в наших книжках, в наших альманахах. Дуже багато альманахів наша вітрила випускають. І останнім часом я всіх запрошую двадцять третього числа до на іменини до нас. Це буде в Чижевську на першому поверсі, там двадцять три роки, двадцять чотири роки. А в наступному році у нас буде вже ювілей. І ще хочу сказати, що все ж таки наша організація поставляє в спілку національну наших <laughs> уже членів наших, нашої організації. Це і Бідненко, це і Анатолій Каретний, це і Петя Мельник. Так що я думаю, що ви приобрели в цьому плані дуже цінні кадри.
Я ж говорю, ви наші надійні друзі і партнери.
Так, так.
Щиро дякуємо.
Я думаю, що це буде дуже довго тривати. Я дуже вам бажаю, щоб ваші ряди росли все більше і більше, такими людьми поважними, чинними і так далі. Так що я дуже вам вдячна. Анечка. Вітаю вас.
Дякую. Тимчасово виконуючий обов'язки директора Світлані Едуардівні Колесник. Ми вам вдячні набагато більше, ніж за цей скарб. Ну і цей примірничок, звісно, мені би дуже хотілося, щоб наступного разу він був на цій виставці, тому що е, без нього ця виставка вже не буде такою повною, так?
Обов'язково.
Мені здається, що видань про нашу літературу було не так багато, принаймні всі, які я знайшла і дослідила, я їх тут згадала, ті книжечки, і це от буде така також у вас.
Дякую. Леверти. Дякую. Е, Літературно-меморіальний музей Карпенка-Карого живе життям літературного Кропивниччини, Кіровоградщини. Всі презентації, заходи, зустрічі. Ми не мислимо наше життя без вашої роботи. Ми дуже раді, що у нас такі талановиті письменники. Ми щасливі, що це наші друзі, які завжди нас підтримують, завжди нам допомагають, завжди поряд з нами. І ми бажаємо вам
Бажаємо вам натхнення, бажаємо вам багато цікавих нових видань. Ми е, завжди чекаємо вас у на, в наших стінах, і ви завжди е, не, не гості, ви е, наші е, друзі. Е, ми хочемо також передати наші, членам нашої організації Кіровоградської письменницької е, свою подяку. Ми висловлюємо щиру подяку членам Кіровоградської обласної організації за плідну багаторічну співпрацю у популяризації української культури, мови і літератури. І афішу, яку спеціально для цього виготовили.
Щиро вам дякуємо. Ми збираємо всі афіші, і нам дуже приємно, що більшість наших заходів відбувається у, у стінах вашого е, закладу культури і в тих закладах культури, представники яких сьогодні до нас завітали, тому що у нас е, дуже багато друзів, партнерів, і саме тому нам так приємно втілювати те, що ми хочемо втілити в життя.
А ми завжди вам раді. Дуже вдячні вам.
Дякуємо. Хай це світло буде символічним, і кожен з нас завжди пам'ятатиме, що у темні часи особливо добре видно якраз світлих людей. Я запрошую всіх до спільного фото, тому що це фото буде особливим і пам'ятним, як і все, що ми разом робимо, поки наші захисники і захисниці боронять територіальні кордони, ми боронимо духовні кордони. І будемо робити це надалі. Давайте зробимо фото на згадку. Хай воно, може, буде не таке яскраве за рахунок нашого освітлення, але воно буде дуже знаковим.
Моя поки що на місці.
Давайте, куди?